Всіх вітаю на каналі. RetroDrop вже став нашим улюбленим словом, і зараз ми розглянемо, як отримати його від проекта LayerZero. Щоб не пропустити нові активності, які можуть з'явитися після публікації цього відео, рекомендуємо підписатися на наш Telegram канал, де ми своєчасно публікуємо всю необхідну та свіжу інформацію про ретродропи та проекти, в яких ми виявляємо активність і претендуємо в подальшому на винагороду від них. А також не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал. Для початку треба зрозуміти, що таке LayerZero. Це технологічна платформа, яка забезпечує швидку та безпечну роботу блокчейнів. Вона дозволяє прискорити їх розробку, знизити їх вартість і спростити їх використання для користувача. LayerZero залучила інвестиції на суму 263 мільйона доларів з оцінкою в 3 мільярди доларів. Серед інвесторів такі відомі фонди, як A16, Coinbase Ventures, Multicoin Capitals та також улюблений FTX. Серед інвесторів такі відомі фонди, як A16, Coinbase Ventures, Multicoin Capital і наш улюблений FTX Ventures, а також 64 інших фонди та інвестори. Важливо відзначити, що інвестовано було в два рази більше, ніж в Arbitrum, але це не означає, що роздадуть саме в два рази більше. Розмір ретродропа буде залежати від умов, встановлених командою LayerZero. І звісно ж, ми сподіваємося, що вони будуть чесними і справедливими, на відміну від того ж Sui. Stargate Finance. Stargate є серцем і головним DeFi проектом в даній екосистемі. Відразу перейдемо на сайт, і я покажу, що треба робити. Як завжди, конектити наш гаманець. Після конекту до сайту ми переходимо у вкладку Трансфер. Що ми тут бачимо? Це самий звичайний bridge, але це основний сайт, який нам потрібно юзати якомога частіше і накручувати об'єми якомога більше. Вибираємо мережу, з якої відправляємо, і мережу, в яку летять наші кошти. Ну, найбільш значущою функцією, напевно, є розділ трансфер саме, тому що всі виконані бриджі або ж трансфери будуть відображатися в історії, і перевірити свої транзакції можна на Dune. Бриджити, використовувати функцію розділу трансфер обов'язково треба великими сумами. Як ви бачите, $50 у нас одна операція буде коштувати. Так, бриджі не самі швидкі, але що поробиш? Також, щоб проробити всі активності з сайтом Stargate Finance, нам потрібно мати токени STG, які ми можемо купити на сайті Uniswap. Для того, щоб купити токени STG, нам потрібно змінити нашу мережу на Arbitrum та купити їх саме у цій мережі. Також є сайт, який називається Гільдія, в якому можна виконувати різні квести. І там є один квест, в якому нам потрібно мати 100 STG та холдити їх. Ми можемо робити цей квест, щоб отримати більші винагороди, ніхто не знає. Можете це скіпати, але дуже рекомендую мати хоча б якусь кількість токенів STG на своєму MetaMask. Після купівлі вашого токена ви можете перейти на сайт Snapshot І перейти в Stargate DAO, в якому ви можете приймати участь у всіх голосуваннях, які виходять. Наразі жодне голосування не є відкритим, але вони частенько відкриваються. І щоб побачити, коли саме, ви можете перейти у нас на Telegram канал і побачити, коли будуть активні. Snapshot за токени VSTG, які ми отримали з пункту раніше, це є важливим аспектом в роботі Stargate, особливо коли йдеться про snapshot, які проводяться дуже часто. Умовою для участі в голосуваннях є наявність саме цих токенів, і чим більше ми будемо мати ваших STG, тим більш значущими будуть наші голоси. Ми припускаємо, що необхідно мати приблизно 15 участей у різних голосуваннях, які проходять на цьому сайті. Тому дуже не рекомендую пропускати хоча б якісь голосування. Далі перейдемо до доменів. Домен, який можна зареєструвати і який коштує не таких великих грошей, це Layerzero Name Service. Тут нам потрібно приконектити наш MetaMask та зареєструвати домен, як ми робили вже кучу разів у минулих гайдах. Все, що нам потрібно, це вибрати нашу назву та натиснути на Register. Та заплатити, звісно ж, якісь кошти. Bitcoinbridge та Trader Joe. Вбиваємо двох зайців одним пострілом. Без зайвих пояснень йдемо на Trader Joe і купуємо BTC. Тут нам потрібно приконектити наш MetaMask та перейти до розділу Trade. Без зайвих пояснень йдемо на Trader Joe і купуємо BTC. Щоб це зробити, нам потрібно перейти на сайт, натиснути на кнопку Trade і перемкнути нашу мережу на Avalanche. Після чого знизу нам потрібно вписати BTC. Ми можемо купити дану кількість токенів. Після того, як ви купите ваші токени BTCB, ми переходимо на сайт Bitcoinbridge Network. Тут потрібно лише відправити наші токени в іншу мережу. Потім в мережі, в яку відправляли раніше токени, продаємо їх знов на Trader Joe. І обидва проекти мають тісний зв'язок з Layerzero, тому ми маємо виконувати дану активність. Як ви бачите, тут все просто. Вибираєте одну мережу, другу, натискаєте на кількість і відправляєте. Далі розберемо декілька DeFi платформ. Збираємо список всіх потрібних DeFi, в яких нам потрібно просто зробити свапи, а тобто обміняти різні, будь-які на ваш вибір монети. Бажано декілька разів з різними сумами та монетами. Основними хочу виділити сайти як SushiSwap, OmniBTC, а також WOOFi. Усі ці сайти дуже тісно зв'язані з Layerzero, тому ми маємо і будемо їх робити. Переходимо на сайт SushiSwap. Вибираємо мережу, яку ми хочемо, та робимо якісь легкі свапи. Купуємо токени. Після SushiSwap переходите на сайт OmniSwap, де ви можете зробити як bridge, так і swap. Думаю, різницю між бріджем і свапом ви знаєте, але я хочу наголосити, що bridge – це з однієї мережі в іншу, а swap – це в одній мережі зробити транзакцію якихось різних токенів, але в одній саме мережі. Так само пророблюєте активності якомога частіше І якомога більшою сумою грошей. Таким способом ми робимо одразу 4 проекти. Чому 4? Тому що Layerzero – це один проект, SushiSwap, OmniSwap та також WOOFi – це все різні проекти, які також можуть претендувати на гарний дроп. У WOOFi все так само, робимо свапи, можете застейкати ваші кошти, якщо є бажання, але нічого складного тут немає. Далі перейдемо до сайту Holograph, який ми вже неодноразово бачили у наших відео. Тут все дуже просто, нам потрібно заклеймити NFT-шку, будь-яку, яка тільки є, або ж створити свою. Ви також можете створити свою NFT або ж колекцію. Для чого нам потрібно створювати власну NFT? А тому, що нам потрібно скористатися їх бріджем. Чому це так важливо? Тому що Layerzero також дуже тісно зв'язаний з холографом. І тим самим ми маємо зробити дану активність і маємо перекидати NFT-шки з однієї мережі в іншу. Кожен брідж – це окрема транзакція, що є вже плюсом для нас. Я вам зараз покажу, як це робиться. Ми мінтимо дану NFT-шку, підтверджуємо транзакцію в MetaMask і переходимо у вкладку Bridge. Ми обираємо мережу Arbitrum, у яку ми хочемо перекинути нашу NFT-шку, натискаємо на плюсик та вибираємо по назві нашу NFT. Angle дозволяє ефективно обмінювати ERC20 токени між блокчейнами Ethereum і Layerzero. Функціонал величезний, тому швиденько йдемо і клацаємо. Розділ Swap. Перейдемо до нього саме. Тут ми можемо обміняти ваші токени на токени Angle. Давайте цим і займемося. Вибираємо мережу Arbitrum, переходимо до вкладки Buy. Ми переходимо до вкладки Buy Angle, тобто токен. І тут нас зустрічає факт. І тут саме головне, що ми бачимо, те, що ми можемо купити даний токен лише за основний ефір, тобто Ethereum Mainnet. Він у нас є, тому давайте купимо хоча б трошечки даного токену. Окрім як покупки та продажу, ми можемо забріджити ваші токени у будь-яку мережу, яку ви тільки захочете та побачите у цьому списку. Також ви можете застейкати ваші токени, ви можете затрейдити їх, відкрити позиції short, long, а також позичити дані токени. З усіма описаними вище розділами та функціями ми вже взаємодіяли у інших проектах, і я думаю, що ви знаєте, як це робиться. Дані активності є одними з основних активностей проекту Layerzero. Ці дані проекти тісно взаємодіють з проектом Layerzero, тому треба не зважати та швиденько їх робити. Проектів дуже багато, але основними виділяються саме ці проекти, які я залишу в описі під даним відео. Висновки. Які наші основні критерії при виконанні активностей у цьому проекті? Як можна більший обсяг сум за допомогою транзакцій. 100 плюс кількість транзакцій – це точно. Постійна активність. На даному етапі наш гайд підійшов до кінця. На закінчення хотілося б підкреслити, що проект Layerzero має дуже гарні перспективи і досить високі шанси на швидкий ретродроп. У нашому гайді вказані всі актуальні на даний момент активності по даному проекту, які зближують нас до отримання нашого бажаної винагороди ретродропа.
Однак варто пам'ятати, що іноді з часом з'являються нові важливі активності, тому ми будемо своєчасно доповнювати і оновлювати цей гайд для повноти картини. І щоб не пропустити ці доповнення і оновлення, настійно рекомендуємо вам підписатися на наш Telegram канал, де ми публікуємо всю необхідну і важливу інформацію по Layerzero і цьому гайду. Висловлюємо подяку всім за проявлений інтерес і бажаємо успіхів!